У бібліотеці тридцять сьомої Полтавської школи на столах розкладені підручники. Їх у класи мають роздати до другого вересня. Загалом у цьому закладі навчальні книги почали отримувати у червні. Нині підручниками на сто відсотків забезпечені учні початкової школи шостих та восьмих класів.
Дев'яті класи у нас дуже багато не вистачало, від сорока до п'ятдесяти комплектів. Це дуже багато. Чому це відбулося? Тому що коли отримували ці підручники, дітей в школі було менше. А потім збільшилась кількість дітей і от підручників не вистачало. Десяті і одинадцяті класи також є нехватка підручників.
У навчальному закладі вже отримали близько двох тисяч нових підручників. Це, зокрема, для учнів п'ятих та сьомих класів, розповіла завідувачка бібліотеки Тетяна Лисогор.
П'ятий клас – проблема з одним підручником. Так, забезпечення йде сто відсотків, крім одного підручника. Це е, «Пізнаємо природу». Підручники для сьомого класу. З тих, що прийшли, а прийшло сімдесят п'ять відсотків підручників, то з цих підручників сто відсотків йде забезпечення. Остальні е, ще п'ять нас, по-моєму, немає. Ну, вони під'їдуть, я думаю.
Нині на Полтавщині, зокрема, учні сьомих класів, які навчаються за освітньою програмою нової української школи, підручниками забезпечені на сімдесят два відсотки. Про це розповів заступник директора Академії неперервної освіти Сергій Дудко.
Міністерство освіти на нашу область затвердило план в загальній кількості двісті п'ятдесят тисяч сімсот двадцять два підручники сьомого класу. Станом на сьогоднішній день ми маємо вісімдесят два відсотки доставлених підручників, що складає сто вісімдесят тисяч п'ятсот двадцять примірників для сьомого класу. Сподіваємося, що до другого вересня мають надійти ще підручники, і по попередніх даних це буде десь приблизно вісімдесят вісім відсотків від потреби.
Решту навчальних книг для семикласників планують отримати вже впродовж вересня, додав Сергій Дудко.
Щодо підручників п'ятих-шостих класів нової української школи, забезпечені з основних предметів по області сто відсотків. Виключення складають такі предмети, як інформатика і мистецтво, які на сьогоднішній день ще не надійшли. Щодо восьмих-одинадцятих класів, забезпечення підручників сто відсотків на сьогоднішній день. По одинадцятому класу відбулися конкурси і є замовлення по таким предметам, як зарубіжна література, всесвітня історія. Але, на жаль, на сьогоднішній день ці замовлені підручники на сьогоднішній день до області не надходили.
Як розповів Суспільному Сергій Дудко, друкують підручники за гроші із державного бюджету та спонсорів. На Полтавщину нині надійшло навчальних книг на понад двадцять дев'ять мільйонів гривень. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.